ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху. А тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. У цьому випуску ЧП-інфо про огляд та обшук автомобіля. Практика доводить, далеко не всі навіть досвідчені автолюбителі розуміють, чим відрізняється обшук від огляду, і через це часом страждають.
Відпрацювання міста, наркотики, оружие є у машині?
Конечно, нету.
Откройте, будь ласка, багажник.
Звичайно, якщо нікуди не поспішаєте, ви можете одразу показати багажник на милість даїшника. Але історія знає випадки підкидання різноманітних речей та схожі хитрі комбінації, за які передбачена кримінальна відповідальність. Тому не поспішайте.
Автоінспектору за першим його бажанням дозволено лише візуально оглянути ваше авто, коли для обшуку йому необхідна низка законних підстав.
Ви вільна людина, а ваша власність, у даному випадку автомобіль, недоторканні. Лише наявності форми та свистка недостатньо, аби втручатися у ваш особистий простір. Але інспектори бувають різні. Тож, як завжди, озброюємось законом. Якщо нас не підозрюють у скоєнні злочину, не розшукує міліція, а правил дорожнього руху ми не порушували, смугастий опонент не має права обшукувати, тобто взагалі торкатися нашого залізного коня. Візуальний огляд – інше діло.
Якщо вже так сталося, що довелося порушити, а інспектор запідозрив, що в багажнику, наприклад, зброя, це ще зовсім не означає його тріумфу, жодних хабарів та підлещувань.
Ще раз питаємося про причину проведення обшуку. Якщо інспектор чітко обґрунтує свої наміри, у вас є два варіанти: спокійно відкрити багажник чи наполягати на складенні протоколу адміністративного затримання у присутності щонайменше двох понятих.
Составьте протокол, что вы подозреваете меня в чем-то. Тогда я вам открою бус. Я не буду открывать его.
Деякі норовливі інспектори, ображені на вашу наполегливість, можуть навмисно затягувати час.
Але у адмінкодексі чорним по білому написано, що процедура адміністративного затримання може тривати не більше 3 годин.
Тепер ми знаємо, обшук і огляд – процедури різні. Намір обшуку інспектор має чітко обґрунтувати і довести мету. Ви маєте право відмовитись від обшуку на місці зупинки. Для обшуку інспектору необхідно скласти протокол і знайти понятих. Якщо, попри все, ви не дійшли згоди з інспектором, у будь-який час із будь-якої точки України телефонуйте з мобільного 221. Наш автоадвокат порадить, як вийти з неоднозначної ситуації і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.